Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації, смерть ворогам! Сьогодні двадцять перше червня дві тисячі двадцять п'ятого року, сьогодні субота, і наша традиційна зустріч від суботи до суботи. Перепрошую, що минулої суботи зустрічі не було через те, що я просто заслаб, був дуже сильний кашель, і я просто не міг нормально розмовляти. А перед тим, як ми перейдемо до новин та подій, які відбувалися цього тижня, а також минулого тижня, хотів би вам показати ось цей каталог. Це малий німецький каталог монет з тисяча вісімсот сімдесят першого року. Автор цього каталогу Гюнтер Шон, особа відома в Німеччині як наш Максим Загреба. Це п'ятдесят п'яте видання дві тисячі двадцять п'ятого року. Це найсвіжіший, найновіший каталог монет Німеччини, Австрії, Швейцарії та Люксембургу. Німеччина тут представлена е, імперією, Веймарська республіка, Третій рейх. Вартість цього каталогу більш ніж доступна, і вона дорівнює десь приблизно середній вартості більш-менш пристойних монет тієї ж самої Німеччини або Австро-Угорщини, або просто Австрії. Отже, друзі, запрошую вас в телеграм-бот крамниці Острову Скарбів, де ви зможете придбати цей каталог. Таких каталогів залишилось два. Два. Цього тижня був куплений останній каталог шведських монет, залишився ще один каталог німецьких монет з тисяча вісімсотого року, а ось таких каталогів залишилось лише тільки два. І колекціонувати можна монети і збирати їх можна тільки тоді, коли ви добре інформовані. Якщо вам здається, що ви і так усе добре знаєте, то це означає те, що ви просто погано інформовані. Тут найповніша, найприскіпливіша інформація про монети, які ви збираєте. Тепер давайте перейдемо до вартості дорогоцінних металів, вартість яких напряму впливає на вартість монет, які виготовляє, карбує Національний банк України, а також ті, які сьогодні продаються на аукціонах. Отже, сьогодні одна унція золота коштує три тисячі триста вісімдесят три долари. Цього тижня вартість золота навіть була три тисячі чотириста шістдесят п'ять доларів через усі відомі вам події, які зараз відбуваються на Близькому Сході. Одна унція срібла коштує тридцять шість доларів двадцять чотири центи, і цього тижня був поставлений світовий рекорд Never Ever, як кажуть англійці, а також американці.
Вартість срібла цього тижня навіть досягала тридцяти семи доларів п'ятдесяти чотирьох центів. Такої вартості не було ще ніколи. Отже, світовий рекорд вартості срібла вже було поставлено цього тижня. Тепер давайте подивимось на співвідношення вартості срібла до золота. І сьогодні цей індекс становить дев'яносто три і сімдесят один, майже дев'яносто чотири. Як ви пам'ятаєте, ще два тижні тому цей індекс становив сто. І до нормального цього індексу, до нормального значення, в моєму розумінні, звісно ж, в моєму розумінні цей індекс має становити десь приблизно вісімдесят, то сьогодні вартість срібла має бути десь приблизно сорок п'ять сорок сім доларів. Це усі новини, які відбувалися на ринку дорогоцінних металів. І тепер давайте перейдемо до нумізматики і, власне, до української нумізматики. Минулого тижня в інтернет-крамниці Національного банку України продавались монети, як я їх називаю, в обгортках або загорнуті в папірці. Причому це не монети, які карбовані в якості карбування анциркуліта, це звичайні обігові монети, але просто загорнуті в кольорові папірці. Ну, вони продавались і вони вже продались. Сьогодні я дивився в крамниці, там, здається, їх вже не залишилось, і сьогодні їх можна придбати лише тільки в банках дистриб'юторів. Також минулого тижня ще й досі і продавалась, і сьогодні ще й досі продається монета Іван Марчук, пльонтарнізм. Такий геніальний, такий великий, такий прямо художник відомий, цікавий, але чомусь його монети не купує ніхто. І цього тижня відбувся ще один продаж, який відбувся у п'ятницю, тобто вчора відбувся продаж двох монет, які мали вийти ще в травні. Зображення цих монет зараз ви бачите у себе на екрані. Перша монета – це Микола Хвильовий і друга монета – Юліан Шпол. Одразу хочу відмітити, що монети можна було вільно продати, але усе одно, ну, Національний банк ніяк не може, щоб не відбулася якась халепа. Зараз ви бачите зображення цієї халепи. Це вже якісь помилки, одна, друга, третя. Я не знаю, що б там не робив цей Національний банк України, якби там не лагодив, якби що не поліпшував, усе одно ця капча, вона залишилась, її треба все одно пройти. Але все одно ці монети можна було вільно купити, якщо ви їх пропустили, не купили цього дня, тому що там продаж спочатку був десь приблизно п'ятнадцять хвилин, потім ці монети почали випадати у кошиків тих, хто просто не оплатив своє замовлення. Власне, я це замовлення робив навіть два рази.
Отже, ці монети було, можна було вільно купити. Якщо ви їх не купили, наступного тижня, двадцять сьомого, здається, червня, вони так само, або двадцять четвертого, не знаю. Підпишіться на телеграм-канал Острову Скарбів, будете знати. Дуже красиві монети, мені дуже подобаються. Авторами цих монет є Володимир Таран, Сергій та Олександр Харуки. Також заслужені, дуже відомі, дуже талановиті художники. От їх монети чомусь купили у перший день їх продажу. А Іван Марчук продається вже майже рік і ніхто його купувати не хоче. Отже, ви бачите, дуже красиві портрети, дуже незвичні портрети. Ну, ці монети можна було б віднести до монет е, видатні особистості, але Національний банк України вирішив по-своєму і продавав їх просто в окремим, окремою серію. І це перші монети, які були карбовані з цієї серії. Отже, я так розумію, що ця серія або підсерія монет піджаки, вона буде ще й далі карбуватись. Ще раз хочу зазначити, що монети дуже і дуже красиві. Мені вони дуже сподобались, і, ви знаєте, вони можуть стати дійсно, правда, окрасою вашої колекції. Ну і що ще? У четвер, нарешті, Національний банк України оновив свій план випуску пам'ятних та інвестиційних монет на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я вам вже казав, що ці монети, про які я вже вам розповідав, це Юліан Шпол та Микола Хвильовий, вони вийшли тільки у п'ятницю. Ну, у п'ятницю, власне, відбувся продаж цих монет. До п'ятниці навіть не було відомо, як вони виглядали. І через це Національний банк України вніс зміни. Але він вносив ці зміни дуже повільно, дуже потихеньку. І давайте розберемось, що ж там за зміни відбулися. Ну, і спочатку, напевно, ми почнемо розгляд цих змін, змін з старого плану. Отже, монети «Розстріляне відродження» Миколи Хвильовий та Юліан Шпол номіналом п'ять гривень, а не дві гривні. За планом їх мало бути карбовано, або може ще й бути карбоване до сімдесяти п'яти тисяч одиниць. Зараз поки що на сайті Національного банку України вказано про те, що ці монети карбовані в кількості лише тільки п'ятдесят тисяч одиниць. Це перше те, що було змінено в цьому плані. Також на цей місяць було в плані, що має вийти монети Опішнянська кераміка, про яку я згадував. Монета вийде в накладі до сімдесяти п'яти тисяч. Причому, що цікаво, що Вона виходить в серії «Українська спадщина», як і пльонтарнізм, наприклад, але якимось дуже завеликим накладом, можливо, можливо, Національний банк України знов-таки накарбує спочатку п'ятдесят тисяч одиниць, а потім подивиться, як купують їх, не купують, і потім докарбує цей наклад. Отже, замість червня ця, ці, ця монета вийде в серпні. Будемо чекати, як вона буде виглядати. Проте, чи буде вона кольорова, чи не кольорова, це невідомо. Але от, наприклад, монети «Розстріляне відродження», там на е, аверсі цих монет, до речі, аверс цих монет він однаковий. Ну, можливо, тоді, коли вони потраплять мені до рук, я вже зроблю огляд цих монет. Там є е, маленька цяточка така невелика, червона. Е, і так само їх можна вважати кольоровим. Ну, хоча б через цю цяточку, мабуть, не дуже. Ну, а ця монета, ну, просто має бути, бути обов'язково кольоровою. Е, також за старим планом е, в липні мав вийти набір з трьох срібних монет, державні символи України, з срібла стерлінг дев'ятсот двадцять п'ятої проби до десяти тисяч одиниць. Монети будуть карбовані в серії «Українська держава», і замість липня ці монети вийдуть в серпні. Усім цікаво, якими будуть дизайн цих монет. У нас вже є державні символи України, зараз ви бачите, це дві тисячі двадцять другий рік. Рік, наш герб, наш стяг, наш гімн. Вони усі кольорові. Отже, чекаємо серпня місяця, тоді, коли ми зможемо побачити ці монети в сріблі або інші монети в сріблі. Отже, будемо чекати, що нас чекає в серпні місяці. Е, також, що тут ще було змінено? Також було змінено те, що обігова пам'ятна монета Національна поліція, вона вийде в липні, але там лише одна тільки зміна, те, що старим планом було передбачено, що п'ятсот двадцять тисяч буде у сувенірній продукції, це мається на увазі папірці, а також набір обігово-пам'ятних монет, який та, ще так само був у цьому плані, він і залишився. І замість п'ятсот двадцяти тисяч таких монет у сувенірній продукції буде п'ятсот тридцять чотири тисячі. А от Державна служба України із надзвичайних ситуацій, обігова пам'ятна монета, їх було передбачено чотириста двадцять тисяч, здається, воно таки залишилось. Також ще один такий казус, що в цьому році вийде три Михаїли. Це Архангел Михаїл, це Архістратиг Михаїл пам'ятний і інвестиційна монета Архістратиг Михаїл. Отже, у нас цього року буде аж три Михаїли.
І тут відбулись наступні зміни, що Архангел Михаїл вийде номіналом десять гривень, вага тридцять один грам, тридцять один і один унція, і він вийде в жовтні. І ще старим планом було передбачено ще архістратиг Михаїл. І так само було передбачено, що номінал цієї монети буде десять гривень. За новим планом це вже буде номінал двадцять гривень. А, монета мала вийти в листопаді, але замість листопада вона буде виходити в грудні. Також за старим планом таких монет було передбачено карбування п'ятнадцять тисяч одиниць, за новим планом десять тисяч одиниць. Отже, ми бачимо, що монета набула новий номінал, через те вона набула іншої ваги, ніж одна унція. І ми знаємо, що для е, серії монет е, номіналом двадцять гривень це дві унції срібла. Е, яке срібло буде застосовуватись при карбуванні цих монет, чи чисте срібло, чи стерлінгове світ-, е, срібло, невідомо. Але відомо, що таких монет буде карбовано вже десять тисяч одиниць. Я зацікавився монетами, які взагалі було карбовано в Україні номіналом двадцять гривень срібла. Таких монет було карбовано багато. І таким великим накладом була карбована лише тільки одна монета. Це фінальний турнір чемпіонату Європи з футболу дві тисячі дванадцятого року. Їх було карбовано п'ятнадцять тисяч одиниць, з яких три тисячі вісімсот одинадцять монет було знищено через те, що угодою з УЄФА ось цей значок, ось цей логотип, він, ну, використання цього логотипу, вона була е, якимось певним терміном. І через це, це, мабуть, один випадок, тоді, коли Національний банк України знищив свої монети. А е, архістратига Михаїла е, номіналом двадцять гривень, ну, зараз передбачено за новим планом десять тисяч одиниць. Зазвичай таких монет, е, такої ваги, таким номіналом, їх виходило дві, дві з половиною тисячі. Ну, лише, правда, надання Томосу про автокефалію Православної церкви України було карбовано чотири тисячі одиниць. Ну і, здається, усе. Здається, усе. Ну і ще там двадцять п'ять років незалежності України була карбована е, накладом три тисячі п'ятсот одиниць. А так, ну, в середньому дві, дві з половиною тисячі. Що тут ще такого? Ага. Семен Гулак-Артемовський, двісті років, чотири тисячі одиниць.
Ну і ще що, ви, мабуть, помітили, що це не останній каталог, який я вам показую, ви не повірите. Останній випуск каталогів, він був розкуплений не тільки в моїй крамниці, а й у видавництві. Цього року виходить новий каталог монети України. Ну, очікується, що він вийде наступного місяця, в липні. Отже, слідкуйте за новинами, які я буду публікувати в інтернет-крамниці або у телеграм-крамниці Острову Скарбів, для того, щоб ви вчасно могли отримати новий каталог монети України Максима Загреби. Так, ну що, йдемо далі. Далі, що у нас тут є? Секундочку. Так, ну і е, стосовно пам'ятної банкноти, е, е, номінал цієї банкноти сто гривень. Як було передбачено сто п'ятдесят е, тисяч таких банкнот, так їх буде друковано сто п'ятдесят тисяч. У тому числі два нерозрізані аркуші по двадцять чотири банкноти на одному аркуші і набір обігових пам'ятних монет Сили безпеки і оборони України. Цей набір залишився без змін, трішки по-іншому викладена інформація про цей набір. Зараз ми дійдемо до нового плану, я вам покажу. І також без змін залишається набір монети України дві тисячі двадцять п'ятого року. Нагадаю, що за цим планом цей набір має містити монети десять копійок і п'ятдесят копійок. п'ятдесят копійок карбовані цим роком, я вам вже їх показував, вони є в обігу. І невідомо, чи прийме до того моменту, тоді, коли буде карбуватись ці монети до цього набору, чи не прийме Верховна Рада про зміну назви копійок на шаги. Будемо за цим спостерігатись, але якщо прийме, то Національний банк України просто мусить бути зробити таким, що в цьому наборі будуть і монети десять та п'ятдесят копійок, і нові монети десять і п'ятдесят шагів. Тепер давайте рухатись далі і давайте далі дивитись, що було додано до цього плану. Отже, в новому плані з'явилась монета Адміністративне судочинство України п'ять гривень. Вже одразу вони передбачили, що наклад таких монет буде до п'ятдесяти тисяч. Це, ця монета була додана. Про те, що е, обігова пам'ятна монета у сувенірній продукції було трішки змінено наклад, або просто кількість у сувенірній продукції, я вам вже про це розповідав. Опішнянська кераміка була перенесена на серпень. Набір з трьох срібних монет були перенесені так само на серпень. Державна служба України з надзвичайних ситуацій, обігова пам'ятна монета.
Так само я вам розповідав, що просто змінилась кількість цих монет у сувенірній продукції. Ну, щось буде в папірцях, щось буде в наборах. Ну і далі. Архангел Михаїл, Архістратиг Михаїл, десять гривень, двадцять гривень, одна гривня. Отже, Архангел Михаїл так само залишається в жовтні місяці. Ми його очікуємо, яким він буде цього року. Цікаво буде подивитись. В минулому році був так званий піксельний архістратиг Михаїл. Тут Архангел Михаїл, ну тут можна заплутатись навіть. Далі, сто двадцять років від дня народження Ніла Хасевича ця монета була додана. Причому вона карбована в правильному номіналі дві гривні. Таких монет буде карбовано до сімдесяти п'яти тисяч одиниць. Можливо, спочатку вони карбують п'ятдесят, а потім вже будуть якось розмірковувати, докарбовувати їх чи не докарбовувати. Так, ну і стосовно архістратига Михаїла номіналом двадцять гривень, як ви бачите, що технічні характеристики розробляються. Так само я вже вам розповідав, що таких монет буде карбовано до десяти тисяч одиниць. І тут є одне маленьке цікаве дуже посилання. Таке посилання під номером один. У разі забезпечення Державної скарбниці України дорогоцінними металами для виготовлення потрібної кількості заготовок. І до якої монети ця сносочка або це посилання я так і не знайшов. Чи то до інвестиційних монет архістратиг Михаїл, чи до архістратига Михаїла двадцять гривень, чи десять гривень, невідомо, до якої монети це стосується. Ну і ще що тут такого цікавого. Так, так, так. Ну, до, власне, набору обігово, обігових монет. Тут я вже казав десять-п'ятдесят копійок, одна, дві, п'ять, десять гривень. А також обігово-пам'ятні монети номіналом десять гривень. Національна гвардія, Сили безпілотних систем, Національна поліція та Державна служба України з надзвичайних ситуацій. А також ще у цьому році ми ще е, чекаємо набір обігових пам'ятних монет Сили безпеки і оборони України. Е, таких наборів буде чотирнадцять тисяч. Чим він цікавий? Тим, що там в цьому наборі будуть і старі монети номіналом десять гривень великого розміру і е, нового розміру маленькі монети. Так, і ще що я знайшов у старому та новому плані, те, що була вилучена одна монета. Це е, судова влада України. Спочатку вони її в березні додали, а зараз в червні вони її вилучили. п'ятдесят тисяч одиниць.
Ну, мабуть, там з нашою судовою владою щось таке трапилось. Друзі, на цьому огляд того, що відбувалося на нумізматичному ринку України, я вже завершую. Ну і хочу вам просто показати деякі спецпогашення, які відбувались на голов... на головному поштамті України. Це спецпогашення, головний клінічний військовий госпіталь, ось ви зараз бачите, а також ще й можна було отримати, погасити ось такий конвертик. Цей конвертик пройшов пошту, я його виставлю на аукціон. Так, е, наступного тижня ще будуть відбуватись інші спецпогашення, анонс яких ви можете довідатись про анонс яких в Telegram-каналі Острову Скарбів. Ну, мабуть, я не буду розповідати ще про те, що е, вийшла нова поштова марка, е, репортаж е, з виходу якої про спецпогашення я не робив. Це марка присвячена донорам. Ну, просто так склалось. І що не зміг зробити репортаж, ну, тому що, власне, спецпогашення урочистості відбувались не на головному поштампі, це треба було їхати просто в офіс е, якоїсь е, там волонтерської служби, яка переймається донорством. Друзі, ну, майже двадцять хвилин ви зі мною. Дякую всім, хто дивиться мій канал, дякую всім, хто відвідує мою крамницю. Ще раз хочу вам показати цей каталог. Якщо ви збираєте монети Німеччини, Австро-Угорщини, то ви просто маєте його у себе мати. Must to have. Друзі, ще раз дякую. До нової зустрічі і слава Україні!